Пройшов дощик, прийшла подивитися на свої парнички. Просипала ось опилочками. Тут буду сіяти у ґрунт помідорки, капусту, квіточки. А тут відкрила глянути на свою розсадку. От. Тут помідорки ранні, низькорослі, сливки кругленькі. А це огірочки. Ну, потягнулися в хаті трішки. Ну нічого. Кукурузка, пекіночка. Це перчик солоденький. О. Так. А це. А, там даже бурячок. А тут і квіточки, і, і тут он ще перчик сходить. А це теж солоденький. А це помідорки попікіровані, фізаліса трішки. Нічого, йому тут краще, ніж у хаті на стілажах. Отак от. А там он тепличка чекає свого часу. Покрасили. Дощик пройшов, грязь. Будемо накривати скоро, як трошки земля просохне.